Привіт тобі, друже! Це Бородач Звичайний, і сьогодні я хочу поділитися з тобою п'ятіркою стратегій із будівництвом та менеджментом, на які я чекаю та які мають вийти цього 2025 року. Підкреслюю, це не топ найкращих з кращих, а суто мій список бажань, і він може і має відрізнятися від твого, і це нормально. Ну, добре, годі базікати, наливай собі кружку чаю і поїхали. Першою згадаю Builders of Egypt. Її розробкою займається студія Strategy Labs, і це гра з цілої серії містобудівних стратегій на історичну тему. Нещодавно вийшла Builders of Greece, готується гра про Китай та Рим. Отже, в будівельниках Єгипту ми будемо досліджувати землю фараонів крізь віки, від дельти Нілу до Нубії, розвиватимемо міста, збудуємо піраміду фараону та розкішний палац для себе коханого. В грі обіцяють деталізовану графіку, складну економіку та управління ресурсами. Для мене це осучаснення легендарної Фарао, і оскільки ту гру я люблю ніжною любов'ю, до її нащадка придивляюся дуже уважно. Хоча мушу відзначити, демка мене не надто вразила. Але може до релізу це виправиться. Побачимо. Builders of Egypt релізнеться вже 8 січня. Hollywood Animals – цікавий симулятор кіномагнату від VP Studios, авторів хіту This is Police. Ви керуєте занепадаючою кіностудією на світанні Голлівуду. Гравець бере участь у всіх етапах кіновиробництва, від будівництва сюжету до планування прокату, де кожна фаза має безліч деталей. Але не варто думати, що перед нами звичайний tycoon. Ні, можливості гравця значно ширші, адже кожен бізнес має темну сторону. Дотримуйтесь законів або задовільніть мера, щоб зіскочити з гачка. Підвищте сценарісту зарплату чи нагадайте йому, як ви зам'яли справу, де він прибив проститутку. Відкладіть фільм, щоб не зіткнутися з конкурентами, або нехай мафія розчистить вам календар. І з подібними рішеннями доведеться стикатися на кожному кроці. Вже зараз можна спробувати демо і вирішити, чи варта гра твоєї уваги. Я ж її придбаю однозначно. Тим більше гра виходить 27 лютого і вже має українську локалізацію, тож чекаю.
На третьому місці гра від майстрів неоднозначних рішень 11-bit Studios. Це ті хлопці та дівчата, що подарували нам дві частини Frostpunk, до речі, на каналі є проходження обох компаній, та Це моя війна. І от колись в першому кварталі 25-го року має вийти їхня чергова гра The Alters. Це буде виживач з елементами будівництва бази, керування ресурсами та, звісно, складними виборами. Ми граємо за звичайного інженера, який опинився сам на сам з труднощами на далекій планеті. Аби вижити, впоратися із складними завданнями підготовки порятунку з жорстокого світу, він має створити альтернативні копії самого себе, а заразом переосмислити власне минуле, вибір, який він робив колись, і наслідки, до яких цей вибір призвів. Я грав у демо цього дуже цікавого проєкту, десь пошукай на каналі, він є, і навіть ця демка мене змусила замислитися про вплив рішень на наше життя. А що буде, коли вийде сама гра? Гру переклали солов'їною, тож чекаю на The Alters із нетерпінням. Срібну медаль в моєму топі очікувань віддаю Two Point Museum. Це гра від розробників Two Point Studios, відомих за гумористичні симулятори шпиталю та університетського кампусу. До речі, остання теж є на моєму каналі, можеш подивитися, якщо хочеш, друже. Але не забувай тільки вподобайки ставити та коменти писати. І підписку. Підписку перевір. Дякую. Отже, в новій грі ми будемо керувати власним музеєм, відправляти експедиції за рідкощами, збирати унікальні експозиції і все це у фірмовому, веселому та динамічному геймплеї. Однозначно братиму цю гру в передзамовленні і обов'язково запишу проходження для каналу. Two Point Museum виходить в Steam 4 березня. Чекаю. І ту-да-дам-да-дам, нарешті лідер! Гра, про яку відомо дуже мало, але на яку чекаю більше за всіх. Anno 117 Pax Romana. Це довгоочікуване продовження легендарної серії стратегії Anno від Ubisoft Blue Byte. В грудні розробники випустили останній DLC до Anno 1800 і попрощалися з нею, повідомивши, що повністю зосереджуються на новій грі. Як багато фанатів і просили, тепер Анно відправляється у 117-й рік нашої ери, час, коли давній Рим досяг вершини своєї могутності.
Розробники анонсують масштабні битви, розвиток міст, дослідження нових земель і захоплюючу сюжетну кампанію. В грі обіцяють багатий історичний контекст, глибоку економіку та різноманітні способи гри. На жаль, якихось деталей поки немає, але кредит довіри до розробників в мене великий. Тож на Anno 117 Pax Romana я чекаю з нетерпінням, аж свербить. Точної дати релізу немає, запасаємося терпінням. Друже, ось ми і фіналу мого невеличкого топу найочікуваніших стратегій 25-го року дісталися. Але світ ігор пропонує нам таку кількість різноманітних і захоплюючих проєктів, що в кожного з нас є шанс знайти щось для себе, а мені доповнити цей рейтинг, можливо і таке. Якщо запропоновані мною ігри сподобалися тобі, значить, я свого задуму досяг. Бувай здоровий, не губися, підтримуй наших та насолоджуйся якісними іграми. Все буде Україна. Па-па.